Саківський розвертається. Небезпечно. Зараз удар. Номер перший. Голкіп в минулому турнірі з Феєм. Звичайно, один, один з фаворитів цього знаходить Гавриленка. Гавриленко на Ткаченка. Ткаченко просто вводить він на Шелудька. Шелудько з розвороту відкрив команді Скидка. І на контратаках змогли знову знаходить Мар'їча. Мар'їч під праву ногу. Нера можна на дальню віддавати. Є передача на дальню. Коваленко Ілля. Тягне м'яч правим флангом. Простріл на дальню і знову. Назаров зміщується і непогано. З м'ячем можна віддавати Назарову. Назаров удар. Ну і зараз, зараз Едуард Ткаченко, але ще один сейв. Скидка буде е, багато сьогодні бити. І ось бити блокує зараз четвертий номер. Удар від Гавл... Назаров. Удар Назарова у Скидки. Удар, стійка по збору. Бачу, що лише в складі Шпитяк. І Гавриленко після чотири рази. Але подивіться, що відставання від суперника. І знову Шелудько небезпечно наступає. Продовжується у нас гра. Максим Шелудько, незмінний лідер команди Шпитьки. Шукає він Хруля, знаходить. Хруль поставив, відбирає м'яч у Грищенка. Хруль прибирає зараз захисник. Назаров. Назаров під праву ногу пробив. Назаров знаходить Мар'їча, Мар'їч. Назаров знаходить Мар'їча, Мар'їч пробиває. Добивання повз Горбаня. Але, але допрацьовує він. Зараз для Шпитяк не проходить передача Смоляков. Ткаченко зміщується в центр. Шукає можливість. Зараз відставання Шкідки, Скидки від Шпитяк. І зараз Саківський проходить поміж них. Передача на Ткаченка. Як мінімум одну атаку ось зараз матчі сьогоднішнього ігрового дня. Шпитьки! Але, до... Але ось вирішити вихід. Передача на Шелудька. Шелудько повертає. Не... Мар'євич прибирає непогано. Перепеха віддає. П'ятий Олександр Репеха, двадцять сьомий Саківський Євген. Ілля. двадцять п'ятий номер, а тим часом цей номер Шелудько Максим. Прибирає під праву ногу, можна пробивати. Удар на місці, удар на місці голкіперу і добивання від Ткаченка. Чергова атака. Мар'євич, вихід сам на сам. На Саківського можна бити. Саківський прибирає під ліву ногу голкіпер. Чи... І можна зараз віддати на дальню, ні. А ось скоротити відставання цілком по силам. Передача п'яткою чудово зараз грають. І удар. Досить цікава команда, досить цікаво буде за нею спостерігати поєдинку. Грищенко пробиває, Тимошенко на місці. Передача на Грищенко. Грищенко повертає на Шелудька. Удар з розвороту. Оформив покер він. Тим часом Ткаченко пробиває. Метушня зараз. І все-таки залітає. Саківський можна, можна стріляти. Найкращий в складі своєї команди. А зараз досить багато було цікавих матчів. Буча Кап. Всіх вас, всіх.
Передача на голкіпера, можна бити. Репеху, Репеха вбивча зараз позиція. Відразу Скидки, щоб, щоб все-таки забити десятий. І ось зараз все-таки проходить передача і можна забивати, але